Батарея від Crosser T4. Скарга замовника: зменшився запас ходу. В принципі, скарга звичайна, але стан батареї незвичайний. Значить, комірки. Хто знає, напишіть у коментарях, що це за виробник, я не знаю. І знову доведеться тестувати кожен елемент окремо, тому що первинні показники були такими, що на першій паралелі напруга була 3,9 вольта, на всіх інших по 4,4 і, здається, 11 паралель 4,1 вольта. Він балансував її в нуль, тобто в різницю 1 мВ, і через добу було видно, що на першій паралелі напруга просідає, значить, є невеличкий саморозряд. Також є комірки, які потікли, їх треба буде відокремити, їх 11 штук. А при розряді показало, що восьма паралель сідає найбільше відносно усіх інших. Тому зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось ця паралель, але вона на вигляд нормальна, нема потікших елементів. Тому розбираю повністю і тестую кожен елемент. І ще буду додавати потім три ряди до тих комірок, що залишились, ще три ряди нових комірок. І буду збільшувати ємність. Первинна ємність 12,5 Ампер годин. Буду робити з неї батарею 18 Ампер годин.